Ви взагалі усвідомлюєте, що сталося у Ватикані двадцять четвертого грудня? А це тільки те, що нам показали. За тим обрядом стоїть дуже глибокий підтекст та символізм. А що там? Новим папою обрали Трампа.
Дякуємо тобі, Боже, за президента Трампа, Отче, за те, що обрав нас. Отче Боже, дякуємо тобі за те, що наділив нас цією роботою.
Я про двері, які не так давно відчиняли у Ватикані. На відео чітко видно весь жах на лиці папи, а самі двері відчиняли невідомі лисі істоти без вух. Так, я розумію, про що ти. Це дуже глибокий символізм. Двоє лисих чоловіків, вони дуже схожі, як якісь брати. Це ж пряма відсилка до Бразерс. Або якийсь анонс їх нового фільму. Подивимось, чи тобі буде смішно, коли почнеться апокаліпсис чи навіть щось гірше. Гірше за всю ту хрінь, яка вже відбувається? Ну-ну, я дуже уважно слухаю, здивуй мене. Привіт, я Bakai, а це рубрика, де ми з цим прибацаним розбираємось чимось дивним чи незвичайним, де я шукаю логічне пояснення чомусь надприродньому і критично аналізую, чи є там хоч якась капелюшечка того надприроднього. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Папа Римський Франциск відкрив святі двері базиліки Святого Петра. На перший погляд, церемонія виглядала доволі традиційно. Молитви, священники, підкреслена урочистість моменту, але є один нюанс. За лічені секунди до відкриття дверей у кадрі з'являються двоє. Це виглядає, ніби ми насправді не мали їх побачити. Вони стоять у тіні, майже не рухаються. Можна навіть подумати, що це охоронці, кремезні та лисі. Якби не одна жахаюча деталь. У них немає вух. Зовсім. І якщо вони справді звичайні люди, то чому їх облич не видно на жодному офіційному фото? А жоден журналіст взагалі не згадав про них. І це не єдина моторошна деталь. Папа Франциск під час ювілейної церемонії був у кріслі колісному. Таких збігів просто не буває. Це, як мінімум, символізує занепад католицької церкви і прихід нової епохи. Дуже схоже, що глобальна криза торкнулась Ватикану і там змінюється влада. Деякі дослідники вважають, що святі двері можуть бути пов'язані з тамплієрами та храмом Соломона. Це найбагатший лицарський орден з власною банківською системою. Король Франції Філіп четвертий заборгував їм і вирішив позбутися за допомогою папи Климента п'ятого. Тамплієрів звинуватили у єресі, поклонінні Бафомету та проведенні окультних ритуалів. Після суду орден розпустили, а великого магістра Жака де Моле спалили на вогнищі. Виглядає, ніби король використав наївний Ватикан, щоб позбутися ворога.
Насправді, все було навпаки. Штаб-квартира тамплієрів була в Єрусалимі на Храмовій горі, де колись стояв храм Соломона. Під час розкопок вони знайшли релігійні артефакти та давні манускрипти, які могли підірвати офіційну доктрину католицької церкви. Всі ці скарби точно потрапили до рук Ватикану і зберігаються в його архівах. Обряд відкривання святих дверей може бути частиною давньої містерії. Після виправдання тамплієрів католицькою церквою у двохтисячних виглядає, ніби вони ретельно готували помсту і тепер змусили Ватикан продемонструвати слабкість на ювілейній церемонії, яка відбувається раз на двадцять п'ять років і має символізувати духовне оновлення. Схоже, цього разу це ще й демонстрація оновлення влади. Тобто ти визнаєш, що ці двері відчиняють регулярно і поки ще не сталося нічого страшного. Це поки що. Бо те, що знаходиться за ними, точно вплине на хід історії людства, якщо вирветься назовні. У підземних катакомбах Ватикану точно коїться щось страхітливе. дві тисячі дев'ятнадцятого року під час реставраційних робіт там знайшли кістки, які можуть належати Еммануелі Орланді, яка зникла вісімдесят третього року. Вона була дочкою працівника Ватикану і мешкала на його території, але цю справу за більш ніж сорок років так і не розкрили. Проте знайшли тисячі інших кісток, які належали людям, що померли в дев'ятнадцятому столітті, схоже на масові ритуальні вбивства. Хто ж вбив всіх цих людей? Будь-хто, хто знаходиться поряд з папою під час сакрального ритуалу, має особливий символізм. В кращому випадку лисі люди без вух належать до таємних релігійних організацій і були частиною таємного ритуалу. Тонзура, тобто ритуальне гоління голови, символізує у релігійних традиціях смирення та відданість Богу. Відсутність вух теж може бути наслідком релігійних посвячень таємного культу і символізувати обраність та особливе положення в ієрархії. За ще однією версією, у підземеллях Ватикану зберігаються знання та технології іншопланетян, тож ці загадкові істоти можуть бути представниками позаземних цивілізацій або гібридами, яких виводили протягом століть, а знайдені на території Ватикану кістки належать їх попередникам. Недарма ж їх так і не ідентифікували. Проте найстрашніша насправді остання версія. Що якщо це була передача влади, але не земним чи позаземним силам, а силам пекла? У багатьох таємничих культах двері – це не просто архітектурний елемент, а символ порталу між світами. І недарма, коли папа торкнувся дверей, поруч із ним стояли саме ці дивні істоти. І у цієї таємниці є ще один шар. В деяких старих католицьких текстах святі двері називають дверима випробування. Але що якщо це не метафора? Вважається, що ці двері відкриваються не лише для віруючих, а й для інших. Можливо, для того вони і потрібні, ці лисі люди без вух. Вони або охоронці цього порталу, або ж ті, хто його використовує. Ти ще скажи, що це двері безодні, які відкриваються перед кінцем світу.
У двохтисячному році папа Іван Павло другий відкривав ці двері, але ми чомусь досі тут. Це тимчасово. Насправді, все вже давно сплановано. Святий Малахія під час паломництва до Риму тисяча сто тридцять дев'ятого року отримав откровення про всіх майбутніх пап Римської церкви. Його пророцтва видали через чотириста років після його смерті, тому, маю визнати, є певні сумніви у їх автентичності. Але це не важливо, бо головне – це збіги з історією папства, завдяки яким книга набула популярності. Малахія склав список зі ста двадцяти пап, кожного з яких він описав однією фразою. сто дев'ятий папа – квітка квітів. Це Пій дванадцятий, у якого на гербі були три лілеї. сто десятий – пастор та моряк. Це Іван двадцять третій, який був патріархом міста мореплавців Венеції. сто одинадцятий – від половинки місяця. Іван Павло Перший, який правив всього один місячний цикл. А сто дванадцятий – Петро Римлянин, останній папа, під час правління якого має настати кінець світу. Звісно, це пророцтво можна трактувати по-різному. Воно може означати серйозну реформу у католицькій церкві, яка змінить її доктрину і означатиме кінець старого порядку. Може йтися про фізичне знищення Ватикану, а може матися на увазі глобальна криза та Третя світова війна, які знищать взагалі усе, до чого ми звикли. Щодо останнього папи, то він має бути немічним старцем, фізичні страждання якого символізують наближення кінця всього сущого. Це цілком схоже на Франциска у кріслі колісному. Проте, за іншою версією, він взагалі підставна фігура чи маріонетка комітету триста. Тому це знімає питання того, що його ім'я не Петро, як передбачав Малахія. А ще це все пояснює дивну позицію Ватикану щодо України, бо наше винищення є у планах світових еліт. А те, що у лисих людей немає вух, може бути наслідком вживлення чіпів, які роблять людей слухняними кіборгами. Бо ж це означає, що вони тут не для того, щоб слухати, бо вони знають. Тим більше веб-камери, які транслювали всю цю подію, це ніщо інше, як доказ того, що ми вже знаходимось у електронному концтаборі. Я знаю, що нам допоможе врятуватись навіть у цій, на перший погляд, безвихідній ситуації. Хроновізор? Єдине, що нас врятує, це здоровий глузд. Камери там встановили ще дві тисячі десятого року для онлайн-доступу до богослужінь. Особливо це стало в нагоді під час пандемії ковіду. І з того часу такі трансляції – це звичайна справа. Щодо дивних випадів у бік України, я згоден. Проте Ватикан надає нам по сто п'ятдесят мільйонів доларів гуманітарної допомоги щороку з початку повномасштабного вторгнення. В цілому ж, Ватикан з часів Другої світової дотримується доктрини миру без капітуляції, що виглядає як сидіння на двох стільцях одночасно. Папа Франциск користується кріслом колісним з дві тисячі другого року, бо у нього хронічна біль у коліні, ниркова недостатність та захворювання дихальних шляхів, що підтверджують медичні звіти. Та й взагалі, йому під дев'яносто років. Цілком закономірно, що він вже не може вистоювати тривалі служби. А тим більше, у ювілейний рік понтифік змушений інтенсивно працювати. За даними прес-центру Ватикану, Франциск приймає до п'ятдесяти делегацій на день.
До речі, Павло Другий теж був змушений використовувати крісло колісне через хворобу Паркінсона. І ніякого апокаліпсису через це не сталося. Щодо порталу в пекло, відкриття дверей відбувається кожні двадцять п'ять років і поки що жодних делегацій з пекла ніби як не виходило. Більше того, папа Франциск відвідав одну з найбільших в'язниць в Італії і там теж відчиняв двері на знак надії навіть у найважчі моменти. Із в'язниці теж ніхто не втік. Пояснень, що то за істоти без вух, я так розумію, ми не дочекаємось. Саме збирався. Дякую. Істоти без вух, як ти кажеш, це звичайнісінькі співробітники Ватикану. За протоколом саме папа символічно відкриває двері, стукає або вставляє ключ. Але з практичних міркувань важкі двері зсередини відчиняють кілька асистентів. Цими помічниками є, як правило, співробітники Ватикану. Зокрема, спеціальна команда обслуговування базиліки Святого Петра, відома як Сан-П'єтріні, від італійського Сан-П'єтро, Святий Петро. Сан-П'єтріні – це досвідчені майстри, які століттями опікуються підтриманням базиліки. Саме вони за кілька тижнів до того, п'ятого грудня, розібрали внутрішню цегляну стіну, якою були замуровані святі двері з часу останнього ювілею дві тисячі шістнадцятого року.
It wasn't a typical ceremony inside Saint Peter's Basilica, as workers chipped away the concrete that has covered the holy door since the Holy Year of two thousand.
Діставши старовинний ключ та інші реліквії, потрібні для відкриття дверей, вони підготували двері до церемонії, а двадцять четвертого грудня, за сигналом папи, зсередини повільно відчинили обидві стулки. А ну, все логічно, тільки чому вони бляха без вух? Це легко пояснюється умовами зйомки. По-перше, освітлення і контраст. Церемонія відбувалася ввечері у базиліці. Ззовні на порозі був яскраво освітлений папа, а позаду дверей відносний напівморок. Коли двері відчинилися, камери зафіксували темні фігури на тлі яскравого освітлення, тобто в умовах контрового світла. В результаті люди за дверима виглядали як силуети. Видно було загальний контур голови, але дрібні деталі злилися з тінню. При контровому задньому освітленні суб'єкт стає темним силуетом на світлому фоні, окреслюються лише обриси, а риси обличчя і вуха можуть бути невиразні. Простіше кажучи, через різкий контраст камера підкреслила контур голови, але з'їла деталі всередині силуету. Тому на відео може здатися, ніби вух немає зовсім. Також пояснення може бути кут зйомки і положення голови. Якщо вони стояли фронтально або трохи повернувшись спиною до камери, їхні вушні раковини могли розташовуватись позаду крайньої точки контуру голови з погляду камери. При фронтальному ракурсі вуха часто ховаються в профілі голови. Особливо це стосується людей з притиснутим до голови або невеликими вухами. Без волосся, яке б давало вухам візуальну прив'язку, вуха не виділялися на силуеті. Таким чином, геометрія кута зйомки могла приховати їхні вуха. На відео залишився лише округлий контур черепа. Ну і не варто забувати про якість відео та роздільну здатність. Чим нижча якість запису, тим менше дрібних деталей помітно. Вуха, відносно тонкі деталі з малою контрастністю до голови, легко втрачаються при стисненні відео або розфокусуванні. Також, якщо трансляція велася наживо на екрані чи онлайн, могла спрацювати система шумопоглинання або стиснення, яка згладила контури вух. В результаті людське око не розпізнало вуха на голові через брак чіткості.
Тобто, підсумовуючи це все, це просто технічний персонал. Якщо я випадково цим відео допоміг Ватикану приховати співпрацю з якимись рептилоїдами, то Ватикан. Ось тобі банка для підтримки каналу. Май Бога в серці і підтримай канал. Ти, до речі, теж можеш це зробити, якщо подобається такий контент і хочеш, щоб його було більше. Маю визнати, звучить досить логічно, але Ватикан менш загадковим від того не стає і має ще тонну таємниць. Так це ж добре. Це горе цікавого контенту, який ми з тобою можемо розбирати. До речі, про це, якщо вам таке цікаво, дайте знати в коментарях. І більше того, для спонсорів каналу я готую відео зі списком наймістичніших, найзагадковіших та найцікавіших подій, пов'язаних з церквою. І саме спонсори будуть вирішувати, яку тему ми будемо розбирати глибше та детальніше. Спонсором можна стати всього від десяти гривень. В мене все, чекаю тебе в якихось з цих відео. До речі, конкретно на це чомусь образилась моя мама, я не знаю чому, але на всякий випадок свої не показуй.